Майже 10 тисяч порцій готової продукції за 3 місяці виготовили волонтерки з села Іванківці Козятинського району. Кухарський цех у своєму селі створили нещодавно. Там готують консервації, каші, вареники та пиріжки для військових на фронт. Організувала волонтерську кухню Ольга Пирогова. Аби посмакувати домашньою їжею могли й наші захисники, які знаходяться далеко від дому. А також під час приготування чергових харчів для військових жінки навіть встановлюють власні рекорди. З нами на зв'язку організаторка волонтерської кухні Ольга Пирогова. Вітаю вас.
Доброго дня.
Розкажіть, як виникла ідея організувати...
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, як виникла ідея організувати волонтерську кухню для підтримки військових?
Ідея виникла ще в 14 році, війна. Війна для мене почалася ще з 14-го року, але на великий жаль, нас закрили школу і освободилося приміщення. І вже 3 місяці ми виготовляємо продукцію в ретортпакетах для наших військових.
А як вдалося залучити односельчанок? Та скільки взагалі жінок допомагає вам у приготуванні домашньої їжі для захисників?
Ну, в основному задіяна моя родина. Односельчани долучаються, просто приходять, допомагають сусіди. Заставити ми нікого не можемо, <laughs> на жаль, але люди долучаються, ходять.
Ми знаємо, що ви встановлюєте якісь певні рекорди між собою. Розкажіть, будь ласка, детальніше, що це за рекорди і як виникла така ідея, можливо?
Це не ідея, це так відкликався на нашу прохання про допомогу. Минулої неділі ми встановили свій маленький рекорд. Це 7 тисяч голубців за день. Це 1000 пакетів готової продукції, яка вже на даний час, якою на даний час вже наші захисники по всій лінії фронту. До нам долучилися жителі навколишніх сіл, це такі як Вербордок, Верболози, Непедівка. Дуже приємно, коли долучаються на твоє прохання люди, ну, земляки.
Тобто, я так розумію, що така волонтерський рух не тільки вашій працює там в селі, а він розподіляється ще на інші села. Ви спільно працюєте, так, наскільки я розумію?
Цех і у нас в селі, ну, нам допомагають жінки з фізичною працею і не тільки працею, допомогою. Саме приміщення знаходиться у нас в селі.
А які ви ще страви готуєте разом із волонтерками? Можливо, є якісь страви, які найбільше подобаються захисникам, і вони вам про це говорять і кажуть, приготуйте нам, будь ласка, от там щось таке цікавеньке.
Новеньке. Ну, по-перше, голубці. Голубці – це завжди страва. В нас є і борщ, і розсольник. Загалом у нас 12 страв. 12 страв, які ми готуємо. Це і свиний паштет, і квасоля, і капуста, і риба. Ну, ми м'ясо, ну, крім риби, звісно. Також ми відкрили виробництво печива, як соляного, так і солодкого, бо бувають такі моменти, що не завжди в хлопцях на позиціях є хліб. То ми ще до своїх реторпакетів додали виготовлення печива.
А як взагалі військові реагують на вашу допомогу?
Я вам скажу так, це словами не передати. Коли і при можливості пишуть і дзвонять, що мала, передай дівчатам, хай в них руки не болять. Такого смачного не куштували давно. Ми в свою страву в кожний пакет додаємо не тільки продукти.
На жаль, у нашої Ольги Пирогової якісь проблеми із зв'язком. А, ось вона повернулася. Можете, будь ласка, повторити, пані Ольга, що саме передають військові, які це емоції, які відгуки?
Я вам словами цього передати не можу. Ну, це захопленням. Це, ну, дякують, по-перше, і це, напевно, найвища нагорода, що пакет цієї страви докладаємо не тільки продукти харчування, а ще частиночку тепла і любові і здоров'я.
Я вам дякую за таку ініціативу, а нашим глядачам хочу нагадати, з нами на зв'язку була Ольга Пирогова, волонтерка.